На тлі загострення протистояння в зоні конфлікту на Донбасі російське командування намагається організувати взаємодію сил терористичних організацій Д Н Р і Л Н Р. У напрямок Донецька перекидаються підкріплення зі складу військ Л Н Р. Дані заходи здійснюються під безпосереднім керівництвом і контролем російських фахівців. Одночасно в обох терористичних організаціях тривають заходи з проведення доукомплектування поріділих лав бандформувань. Подібні заходи проводяться у формі примусової мобілізації під загрозою покарання за законами воєнного часу у разі ухилення. Вкрай складною лишається ситуація у Донецьку. Серед бойовиків поширюються чутки про підготовку контрудару. У Петровському районі міста розгорнута додаткова артилерійська група противника. У районі Мар'їнки зафіксована батарея самохідних артилерійських установок. У цьому ж районі обладнані вогневі позиції для мінометів. У Куйбишевському районі Донецька зафіксовано переміщення бронегрупи шести бойових бронемашин і три танка. Ще одна бронегрупа російсько-терористичних військ до десяти одиниць бронетехніки перекинута до Веселого. Противник продовжує наносити вогневі удари по передових позиціях українських військ в районі Донецького аеропорту, а так само в районі населених пунктів Піски, Дослідне та Авдіївка, намагаючись перешкодити підходу підкріплень до українських підрозділів, а також проведенню їх перегрупування. У районі Спартака українська артилерія придушила вогневі точки супротивника. Бойовики намагаються вести контрбатарейну боротьбу, однак невдало. Протягом останніх двох діб терористи отримали значні пошкодження. На північних і північно-західних околицях Макіївки противник обладнав вогневі позиції для своєї артилерії як ствольної, так і реактивної. Вогонь ведеться по околицях Горлівки і Єнакієво. Зі Стаханова періодично продовжує працювати артилерійська група терористів. У станиці Луганській після дозволу на відповідні дії українська артилерія завдала вогневого удару по раніше зафіксованим позиціям мінометів та артилерії бойовиків. Через Краснодон в район Луганська перекинуті дві ротних тактичних групи російських військ. У складі кожної з них до двадцяти одиниць бойових машин піхоти, до десяти одиниць броньованих машин та шість танків. Дані підрозділи вже встигли відзначитися у Краснодоні, Свердловську та Луганську, намагаючись демілітаризувати ряд формувань російських козаків і місцевих бойовиків, які не бажають підкорятися керівництву терористичної організації Л Н Р.